Наш захід. Найголовніше, ну взагалі, давайте так, от в будь-якому евакуюватись, як швидше покинути приміщення. Тому що якщо є небезпека, людині найголовніше, що навчити вас, як діяти в різних ситуаціях. І можна запобігти тому, що автомобіль згорить.
І швидко навчитися надавати першу долікарську допомогу.
Він відрізняється від порошкового. На нім йде об'ємів, різних об'ємів. Буває п'ятерка. Коло нього прикручується ще такий вуглекислотний. Такий вуглекислотний.
Клас. Пожежі можна гасити, тобто тверді речовини.
Так. Хорош. Следующий хто підходить. Ану.
33-го року.
Давай, йди.
А ти ще оцю штучку постав.
Правильно, це дихання і пульс. Це ми можемо такі методи відчувати. Всі великим пальцем, ні в якому разі. А чому що ви людини 5-6 сантиметрів. Це глибина. Тому об'єм легень дитини невеликий. Друзі, досі зробив?
Да. Бреше.
Такий ствол прямий виходить 7 літрів води. Це мощні стволи, що перекривають.
Можна більшість, меншість шукати, але її переходити.
Що цей одяг?
А де рукавиці?
Володя за броню. То буде прикольно. Дайте рукавиці дайте.
Ілюша, обережно, не спіши.
О, молодець, побігла.
Ну, звичайно, будь-який захід, якщо ви змагалися, приймали участь.
Вітаю. Вітаю.
Фільми про правила поведінки, про виявлення вибухонебезпеки.
Всі сьогодні дуже великі молодці. Ми надіємося, що
А мені було цікаво, тому що я дізналася багато корисного для себе, чого не знала і не вміла. Тепер, я думаю, зможу надати першу медичну допомогу і загасити пожежу, якщо буде вогнегасник.
Мені дуже сподобався сьогоднішній захист, тому що показували, як потрібно правильно поводитися у такій екстремальній ситуації. Також показали все, дозволили більше всього потрогати, познайомитися з цим побільше. Дізнався багато нового, що як можна, наприклад, дізнався багато видів вогнегасників. Я думав, що їх є набагато менше. Я навіть не знав, що я думав, що є тільки порошкові.
Мені сподобалося, як розповідають як потрібно робити, як надавати першу допомогу. Це дуже нам допомогло. Я знала ці правила, але я ще більше для себе нового дізналась і буду запам'ятовувати ще більше.
Найбільше сьогодні запам'яталося те, як нас вчили надавати першу медичну допомогу потерпілим, і попробувати на практиці також було дуже цікаво. І думаю, завдяки даному заходу я зможу надати допомогу, якщо буде така необхідність.
Я отримала багато вражень. Мені було дуже цікаво. Правда, одежа була трохи завелика, але все дуже сильно сподобалось. Особливо сподобалось тушити вогонь.
Я вперше зміг сам спробувати. Це було нескладно, цікаво, дуже захоплююче гасити пожежу вогнегасником.
Дуже вдячна Державній службі надзвичайних ситуацій і Товариству Червоного Хреста за проведений у закладі захід. Адже дітям було дуже цікаво. Вони знають з уроків основ здоров'я, як себе поводити в тих чи інших ситуаціях. Але коли вони практично все це попробували на різних етапах, я думаю, що вони більш відповідально будуть ставитися до дій в надзвичайних ситуацій, до самих надзвичайних ситуацій. І найцінніше те, що вони вже знатимуть, як саме треба діяти.
Ми показали всі необхідні елементи, які кожна людина повинна знати, і під час надзвичайної ситуації вона могла б виконувати. Дані акції, ми надіємося, що будуть продовжуватися, будемо проводити і в інших районах нашої області, адже це є необхідно. Кожна людина повинна вміти правильно, чітко та ефективно надавати першу допомогу, знати, як вести себе в тій чи іншій ситуації. Діти молодці сьогодні, вони гарно попрацювали. Будемо надіятися, що дана практика їм ніколи в житті не пригодиться, але знати це необхідно.